Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми це відео починаємо з магазину. Вирішили заїхати зранку пораньше, тому що у нас дещо позакінчувалось і треба скупитися. Тому бажаємо вам гарного перегляду і гарного, звісно, що настрою. Кажи привіт, тато. Ти кому телефонуєш? Кому? Бабусі? Кажи алло? Алло? Набираєш? Алло? Бабусі, ми вам телефонуємо. Нам треба ягідки взяти. Тут малина двісті п'ятдесят грам, тридцять крон, полуниця тридцять дві і лохинка двадцять вісім, триста грам. Тут головне перевіряти, чи вона нормальна, там не попріла. І візьмемо лохинку. А ще нам треба паста, але я щось дивлюся, тої пасти, яка мені необхідна. Ми таку от фірму беремо, дуже смачні. Але немає ні спагетті, ні отаких от. Хм. Щось не видно. Є от така фірма, але я її ніколи не брала. І мені не дуже подобається навіть. От прям дуже такі, бачите, закручені спіралі. Я люблю більш такі лайтові. Але їх нема. Скуштувати такий кекс зробити в чашці п'ять хвилин в мікрохвильовці, по ідеї. Я не знаю, яка вона на смак. Так, так як цього немає, то доведеться щось брати інше. І, мабуть, візьму такі от. Вони коштують п'ятнадцять крон, два євро. Скільки їх тут грам? двісті п'ятдесят грам. М-да. Ну, хай буде хоч таке, тому що інше не знаю. Немає особливого вибору. А ми беремо саме тверді сорти, тому що, ну, по-перше, дитині, по-друге, і нам більш тверді сорти більш корисні, тому ми беремо їх. Ось дитячі Фрозен, машинки. А є отакі от, а отакі, от, наприклад, я взагалі не люблю. От я не знаю, ми їх ніколи не купуємо, Костя до них якось так нейтрально відноситься, і я також, мені вони якісь твердуваті, не то що твердуваті, ну, не знаю, не смачні. Тут поряд біля спагеті, о, до речі, спагеті такі є, але ці десять крон.
Ми їх не куштували, не знаю, які вони на смак. А, є поряд такі всякі знижки, розпродажі. О, дитяча підкладка на унітаз. двадцять п'ять крон. Чому диви зайчик? Так? А там ще лама є. Вівці. Ягнятка там маленьке. Це зайчики маленькі. Бачиш що? Клас? Де зайчик? Покажи. Покажи, де зайчик. Так, там зайчик, клас. Я забула, що сьогодні, виявляється, в нашому містечку якийсь фестиваль. Я бачила вчора рекламу у Фейсбуці цього фестивалю, але я не знала, я не читала, що там буде відбуватися, все таке. А це ми з Тьомою йдемо в інший магазин. Костя поїхав машиною припаркуватись на іншу е- парковку. І що ми йдемо і дивимося, а там тварини. Там ягнята, там дві лами і оці е, кроленята. Ну, не кроленята вже, а кролі, справжні великі кролі. Було так неочікувано, взагалі, наскільки я зрозуміла, тут ще типу забіг є, е, бігають дітки або батьки з дітками, і потім на фіналі їм ще видають там ласощі різні, що типу ви пробігли, медальку там і все таке. Там прикольна така атмосфера. Зараз йдемо по Шопінг-стріт, то тут уже, ну, все звичайне, нічого такого. А там невеличкий такий шматочок, невеличка така зона, де якраз от, е, відбувається така от подія. Тому да, дуже так прикольно. Можливо, зараз ще Костю вмовлю сходити туди разом, щоб і він подивився. Я розумію, що Костя не дитина, але мені хочеться, щоб Костя показав саме Тьомі, що там і як. Чому я в окулярах? Ми вже вдома і так з Костею не сходили туди на те місце подивитися, але то таке. Бо ми вже додому спішили. Тьома досі спілкується по телефону. А в нас вже полуничка квітне. Так файно квітне полуничка. Клас. Мені подобається все таке, що я зробила саме таким планом, а постелила агроволокно і посипала оцю трухою. Виглядає дуже класно. Там пташка сидить, вона, до речі, не тікає. А коли я тут проходжу, ми просто з Тьомою гуляємо, вона так і сидить, вона там захована, ну ще більше заросло, і там, до речі, ще заросло і цей. А, листки прикривають плюща.
Тому її там не видно. Там зверху вже троянди будуть квітнути. Йшов дощ, але не видно, що він йшов. Треба квіточки пополивати, особливо оці. То дуже швидко сохне земля, треба поливати. Цей день настав. Я збираюсь займатися Тьоминим одягом, який маленький вже. Але в мене дуже серйозний до нього підхід. В якому плані? А, тут у мене футболки, майки. Вони, ну, в принципі, в гарній якості, особливо там маєчки деякі, які Тьома не дуже вдягав часто. Але, знаєте, отак от не дуже презентабельно виглядає. І в мене є один момент. Я хочу їх попрасувати, щоб вони виглядали дуже класно. Тому що я вже подивилася, як люди продають одяг на маркетплейсі. Вони отак його і продають, або просто не показують, яке воно цілком є. Я хочу попрасувати, щоб це було більше, знаєте, щоб я була більш конкурентно спроможною. Паралельно радію, тому що YouTube Kids десять років, я так розумію. Там десятка. Ей, куди? Назад, Тьома! Включай пані Калину і дивись, будь ласка, пані Калину. Десять, так? Десять? Де десять? Ото десять, так. Покажи пальчиками, скільки десять? На пальчиках покажи десять. Отак, так? Так, десять. <laughs> Так що пішла я прасувати. Тьома там на десятку заліпає. Я тут уже маєчку починаю прасувати. Тут ставлю прасувальну дошку, праска, і буду прасувати. Фотосесія йде повним ходом. Вирішила, думаю, хочу трішки покажу, що я взагалі роблю. Я на столі роблю фотосесію, того всього не видно. Видно тільки тут якраз дуже чудово, що лампа світить. І дуже, до речі, класно знімати. Тому так от фотографую, а потім вже буду описувати і виставляти. До речі, оцей костюмчик, він майже новий, <laughs> тому що Тьома його вдів лише, здається, раз і все. Привіт. Обережно. Він вже сьогодні чуть не впав. Злазив неправильно. Я? Угу. Цей одяг, який в мене зараз оце отут, я його перефотографувала. І тепер, мабуть, це буде важче, це виставляти його на продаж, описувати і все таке. І, можливо, за роки два-три <laughs> ми його продамо. Тому що тут не так швидко це все продається. В Україні, я думаю, це б швидко продалось. В Данії – ні.
У нас тут з Тьомою іде повним ходом готовка. Ми зараз самі вдома. Тьома... Ні, не кидай, не треба викидати, синулю. А ми готуємо їсти. У нас буде картопелька з овочами. Тут брокколі, я ще хочу дістати із морозилки кукурузу, горошок, от сюди трішечки-трішечки капелюшечку соєвого соусу, сіль. І, в принципі, ніяких спецій я сюди не планую. Але сюди ще піде куриця. Я не знаю, як це буду совміщати в цій, а, в цій чаші, в цій мисці, але якось буде, так? Смачного, синочок. Тому зараз будемо готувати і запікати в духовку. Це вже, правда, не на сьогодні, а на завтра, але таки куриця вже стоїть, маринується, то треба приготувати сьогодні. О, супер! Я дістала, в мене є така от заморожена овочна суміш. Тут горіх, горошок, кукурузка і перець солодкий. І якраз сюди добавлю. Не рви, не рви, Тьом, будь ласка, не рви квіточку, добре? Нюхаєш квіточку, але не рви. Гаразд? А тому якраз сюди докину. Не знаю, скільки грамів, сто, двісті, подивлюсь вже. Таке гарне соковите, сокови... Таке гарне соковите гніздечко виходить. Але зараз треба сюди покласти курицю. Не знаю як, хоча, знаєте, в мене вже є ідея просто запекти а, це, а потім вже курицю якось окремо. Буду пробувати. Є ніжка. М? Ай, супер. Вийшло, помістилося. У нас просто невеличке курчатко виходить, не курочка навіть, а курчатко. Воно чудово сюди помістилось. Я ще я думала посмажити. Але вирішила не смажити, хай буде так. Тут просто шкірки майже немає, тільки ось трішки на крилах залишилось, бо вона була вся в пір'ї. І прийшлося її просто прибирати. Тому зараз фольгою накрию і відправлю в духовку запікати. Мабуть, години півтори так точно воно буде запікатись в мене. Взагалі, знаєте, це готувала їсти і зловила себе на думці, що я дуже рідко коли показую, що я щось готую. Добрий день. <laughs> А чому? А, тому що я, чесно признаюся, я не люблю готувати. Я готую, тому що треба. Але робити це я не люблю. Компаньйон. Хто компаньйон? Взагалі про що я? Компаньйон. Захотів побути поряд, поки я саме знімаю. А я про те, що я не дуже люблю готувати їсти. А в мене дуже рідко, коли є натхнення щось приготувати, таке прям, знаєте, щось поекспериментувати, щось цікаве приготувати, от реально дуже рідко. І коли я взагалі готую, я готую це дуже швидко, або з Тьомою, або без Тьоми, включаю собі на телефоні якийсь там серіальчик, поки готую, щоб послухати, або якесь відео, там, влог і так далі. А щось на ютубі включаю загалом.
І тоді я відключаюся <laughs> просто від реальності і забуваю навіть щось знімати. А, але я раніше якось не любила, воно в мене якось ще з дитинства, знаєте, пішло. Особливо, коли мама казала: Іра, треба вчитись готувати їсти. Кажу, я вмію. Вона каже, а чому ж ти вдома не готуєш? Ну, тому що я не хотіла готувати вдома їсти. Ну, по суті, тоді я ще могла щось приготувати, але теж не любила. А, мама така каже, а чоловіку ж треба буде готувати їсти. А, типу, якого чоловіка ти собі знайдеш, що, типу, що ти ж не їсти, не готуєш їсти, там і все таке. Я їй відповідала, що я собі повара знайду. Ну, по суті, повара я собі не знайшла. Я зустріла чоловіка, який вміє готувати, який може готувати, і який готує. Е, тому так, в цьому плані мені реально пощастило, тим паче зараз, коли вже а, у нас є дитина, ми якось розподілили е, приготування їжі, він зазвичай, зазвичай готує на вихідні. От обов'язково він повинен приготувати в неділю, на понеділок і вівторок їжу, а потім вже готую я. От, наприклад, сьогодні у нас субота, і сьогодні готую я. Так вийшло, що готую я. <laughs> Тому що Костя не вдома, він поїхав по справам, ну, коротше, по своїм справам. І доводиться готувати мені. Але, знову таки, не на сьогодні, а, а на завтра. Хоча можна було приготувати ще завтра це все, але так як ми курицю вже сьогодні дістали, то готуємо сьогодні. Взагалі, з Данії, до речі, з цим попроще. Тут в там, дитячих садках діткам і так далі дають то бутербродики різні, то щось таке. І плюс в магазинах дуже багато можна знайти якісних полуфабрикатів. А, чи та ж сама паста, там рис карі, а, картопля різна, різна, різна. Тому це не проблема. І це і дітям тут дають, і ми можемо купити там по знижкам, наприклад, особливо, якщо є якісь гарні знижки, наприклад, завтра. А, тому можна піти просто собі купити, і на один прийом їжі тобі буде їда. Так що таке. Отака от у мене історія, отакі от у мене відносини з приготуванням їжі. Я не знаю, як там матусі розповідають про те, що вони готують тричі в день, щоб все було свіже. Я цього не розумію, коли в них вистачає часу це все робити, ще й себе, типу, Е, так, ще й себе, е, ну, за собою доглядати, там, за дітьми, за чоловіком і так далі, ще й готувати їсти, прибирати будинок. Я не розумію. Вони або прибрехують, або вони вміють це робити. Як у вас, до речі, відносини з приготуванням їжі і взагалі е, бита, та? З чоловіком або в кого ще немає чоловіка е, взагалі? Напишіть в коментарях, дуже цікаво почитати. Кажу, класно, що у нас холодильник стоїть зверху, а не знизу, тому що Тьома вже його відкриває. Єдине, що це те, що він не може... Куди? Куди? Ні-ні-ні, сину, не лізь. Єдине, що він не може нічого звідти дістати, але він просто підходить, бере сюди і відкриває. Отак от. Росте дитина. Готує тобі їсти, готує. Зараз буде. Угу. Добре? Mm-mm. Ну що, страва готова. Я приготувала, вона готувалась півтори години. Я вже попробувала, куриця готова, картопелька готова, все готове. Я тут вже скуштувала навіть філе, тому мені подобається. Трішки не досолила, але для дитини це ідеально. Ми, якщо захочемо, а Костя полюбе захоче, то тоді досолимо, а так? А так чудово. Будемо завтра їсти. Ням-ням-ням-ням. Знаєте, це більш таки просто ПП страва. Взагалі я люблю дуже запечену, зі скоринкою, зі шкіркою, да, запеченою такою. Але це ПП варіант. У нас зараз десята година вечора, я Тьому вже вклала спати, а на вулиці ще світло, йде дощик. Так хотілося вийти прогулятися, але, на жаль, не вийду. Треба закривати двері, бо комарі залетять.